Ісусе, спи маленький, спи серденько, спи. Спи, зірничко, спи, сни про небо, сни, слава Богу. На землі, благо свису, сви молоді, сви сервень, Слава!

Спи, маленький, спи, серденько, спи благословений Бог на завжди повсякчас, і на віки віків. Слава ти, Божне, слава тобі. Царю Небесний, утішителя душі і сини, що всюди все наповняєш, Скармниця благ життя подателю, прийди селистям нас, і учись в нас і досяг, і до скверни, і спаси блаві й душі наші, святий Боже, сиди кріпкий, сиди безсмертний, помилуй нас, святий Боже, сиди кріпкий, сиди безсмертний, помилуй нас, святий Боже, сиди кріпкий сиди безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки віки амінь. Пресвята та Тройця, помилуй Найна, нас, Господи, очисти ріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, завітай, сили, немочі наші, мене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки амінь. Отче наши сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє Царство і села, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духавім. І нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть поклонімся Христові, цареві нашому Богу, прийдіть поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог нам прибіжіще і сила, у нещасті з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, І гори захиталися серед моря, нехай рибуть бошуть води, хай гори від його бурення, поспазься з нами, Бог якова, наша твердиня, ріка і бідної, зустріляють місто Боже, святі Всевишнього черта, Бог серед нього воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царство захитались, Господь загрібів ромом, земля задрижала, Господь сім з нами, Бог, якова наша твердиня, водій таляньте та на діла Господні, які стригітливі речі Він учинив на землі, він ще припиняє війни по край землі, Що ламить шаламить лупи, списи, спасище того, вогнем палить. Мамойте, зіпізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господься з нами, Бог Якова наша твердиня, слава Отцю і і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава Тобі, Боже. Мир, Господи, помолімося. Господи помоми. За мир з висоти, спасіння душ нашого, Господи, і помолімся. Господи, помину. За мирся, мир, освіти, добрий стан святих Божих, церков і з'єднання всіх, помолімося. Господи, помолімся. За святий храм, Цей тих, що з вірою і страхом Божим, ходять до нього, Господи, і помолімся. Господи, за святішу свиренського храя, Франциска Папа Римського Спаде, і помилуй. За блаженнішу верховну архиписку нашого Крисвяту Славу, за присвященнішу архиписку, поймути у нашого Кір і за больби в нашого Кир Петра, і боліби описку нашого Михаїла, чесне, присвятивсь, в Христі За весь людей, Господе, і помолімся. Господи, помилуй. За зміцнення сили вірних і перемови над ворогами, Господи помоліся, за неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим, нашому, для перемоги ворогами і всіма нападами їх, Господи, і помолімося, Господи, помилуй… За сповнення соромом і безчестя ворогів наших і за їх каяття й навернення. Господи і помолімся. Господи, помилуй, за визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господи, і помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорни нас, Боже, твої Господи помилуй. Присвято, пречисто, приблагословенно, славну водичицю нашу, Богородицю, пресну Діву Марію, усіма святим, поминувши, самі себе одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з беззначанням Твоїм Отцем і при і благим Божитвореним і Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. О Госпо нам, бо слава Днем Яхі. Пославляйте Господа, бо він добре, бо милість його вічна, Господі явився нам, на ім'я Господнє. Вони навколо вступили мене, але я ім'ям, Господнім переможу їх. Господі явився нам, благословенне славенство ім'я Господнє. Я не мру, а житиму і розкажу поділа Господні. О, Господь явився нам, того славен далим. Каменем, який в знехтою будівничі став головний на розі, і Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. О Господі явився нам, того славен ім'я Господня. Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, дай перемогу благовірному народу і нас противниками, і Христом хорони лютві. Слава Отцю Ісину, і, і Святому Духові, і нині, і по і на віки віків. Заступниця Християн бездогона, посередниця до Творця не заміна, не повердимо дінням річних, але виперди, як нам, що вірно тобі співаємо. Поспіжить, молитви, скоро прийди на молиня, заступаючи повсякчас, бородиться тих, що тебе почитаю. Будь могу важні, мир усім Будь, Могу важній. Господь, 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 Господь сила людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх. Принесіть, Господеві, сини, Божі, принесіть, Господе молодих баранців. Господь сила людям своїм дасть. Господь волос від людей своїх. Людей, своїх а мудрість до ефесян послання святого апостола, Павла, читання, будьмо уважні, браття, кріпіться, Господі та могутності Його сили, одягніться, в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови. А проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духів, злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надянути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все місно стоятися, стійте отже, підперезавши правду й бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості, і взувшиною в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще твір, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння меж духовний, тобто Слово Боже. Ми тебе може бути поважні, премудрість, спрості, вислухаємо сто Іванелія. Мир усім і духові твоєму. Він Марка, святий Іванелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, майте віру Бога, Істо кажу вам, хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите. І буде вам так, коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить, провини ваші.

Помилуй нас, Боже, з великої мережі Твоє молистри вистуха і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святішу сенського хира нашого Папа Римського, блаженнішого Верховного Хіписку, нашого Кирсвятослава, і за Архіпископа, і тупоту, нашого Керіга, і боль би нашого нашого Петра, больби виписку нашого Михаїла. І за все чесніше тим наших потрахимодити робота, потимно на Водомира, за тих, що служить і послужує святі у за отців наших духовник і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимо за Бог, мереж, народне на за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, Господи що молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витивалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир та визволив до всяких ворогів. Що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, з нестиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відважу та мужність. І ухорня від двері видимих і невидимих. Господи, вислухай вистухи минулостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимо за тих, які постраждали в нас на війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій. Щоб Господь Бог захистив, здоров'я їх зберіг від усякого лиха, обдарував свою благодаттю. Господи, вислухай ми, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, спасите наш надії всіх людей на землі, і тих, що на морі далеко і повітрі, будь Владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, бо милостивий людолюбний Бог, єси, і тобі стави да Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Господеві, помолімся, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божого, ми, сини і дочки українського народу, стоючи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під Твій святий покров Твоєї святої Матері та благаємо заступництво у Тебе. Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою ти полюбив нас, надихни серця керівників нашого народу, жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу, благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини, вибав нас від усякого нападу, чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним і до всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпив. І в і праведному послузі тримай, і мир справедливий, подай нам Господи. Благослови, благовірному народу нашому перемогу, над супротивниками заради імені Твого, на землі, і на морі і у повітрі. На заступників перед Тобою ми покликаємо сьогодні всіх святих нашого народу. Рівно апостольного Великого князя Володимира, Хрестителя України, Блаженну Рівноапостольну апостольну Ольгу Київську, священо мученику Іосафата, мучеників та ісповідників нашої і святої церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб і ми, спасенні твоїм заступництвом і поміччю, віддавали все славу, хвалу і подяку, честь єдиному Святій Тройці, Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амін. Щасніші від херовимів, він і зрівняно, славніші від серафимів, що і... Бога слово породила, Сущо бородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже повані наші, слава тобі, слава і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Благослови! Христос, істинний, Бог наш Молодван, причисти Своєї Матері, Преподобний боносник Отців наших і всіх святих, по спасе нас, як благий людинолюбний. Боже <г> великий. Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки ще на люд наш зверни. Дай йому Волю, Дай Йому долю, Частя, дай Боже, народу і мно. Вновь...